На початку року та Великої війни багатьох ошелешила новина про розлучення Володимира Дантеса зі співачкою Надією Дорофєєвою. Зіркове подружжя оголосило про своє рішення вісімнадцятого березня. Пара була у шлюбі майже сім років, а ось розірвати стосунки вирішили ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І якщо спершу їх розлучення здавалося дружнім, то після оголошення про нові стосунки Наді, а згодом і Володимира, стало зрозуміло, не обійшлося без драми.
Це на совісті вже не мої. І, типу, це не мені розповідати.
Тут не можна не розповісти про ще одне розлучення пари рестораторів Міші і Даші Кацуріних, з якими Дантес і Дорофєєва дуже тісно дружили. Весною в мережі пара оголосила про розставання, а вже згодом почали з'являтися спільні інтимні фото Міші та Наді. Сказати, що всі були в шоку, нічого не сказати. Втім, найбільший шок прийшов після новини про те, що Володимир Дантес почав зустрічатися з Кацуріною, у котрої від шлюбу з новим бойфрендом Дорофєєвої є двоє дітей. Пари між собою майже не спілкуються. Єдине спільне – це діти, яких вони всі по черзі виховують.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ми жили.
Про розлучення цього року оголосив ще один український музикант. Фронтмен гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин після тринадцяти років стосунків також розійшовся з дружиною Юлею. Подружжя ухвалило рішення про окреме проживання до двадцять четвертого лютого. Втім, співак повідомив фанам новину п'ятого травня. Ще у листопаді минулого року зірка в інтерв'ю журналістам зізнався, що на тлі невиліковної хвороби сина у нього зіпсувалися стосунки з дружиною. Випробування, яке триває останні кілька років, відбилося на шлюбі виконавця. Не витримали й стосунки актора Дмитра Ступки та блогерки Поліни Логунової. Вони розійшлися після п'яти років шлюбу за ініціативи стилістки. Майже рік тому пара разом із донькою емігрувала до С Ш А. Там їхні шляхи і розійшлися. Згодом актор заявив про зраду екс-дружини, а вона у відповідь пригрозила знищити його. Цікаво, що Логунова вже готується до нового весілля. Її нареченим став американець. Ще одна пара, яка вирішила розійтися цього року – екс-депутат і член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко та діджейка Анастасія Топольська. На початку листопада артистка підтвердила чутки про розрив та ще й показала нового обранця – нідерландського музичного продюсера. Судячи з Інстаграм, Настя знайома зі Стефом уже не перший рік і має фото з ним, датовані минулим літом. Шокував новиною про розлучення і актор Тарас Цимбалюк. Зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» розійшовся зі стилісткою та візажисткою Тіною Антоненко. Пара зустрічалася три роки та ще рік була у шлюбі. Що саме стало причиною розлучення, артист не повідомив. Зі свого боку Тіна поділилася, що війна – це велике випробування абсолютно для усіх пар. Їхня пара його не пройшла.
Історія складного кохання, про яку вся країна дізналася минулого року, таки знайшла своє завершення. Український актор Костянтин Войтенко і танцівниця Валентина Марініна таки підтвердили своє розлучення на початку жовтня. Причиною такого рішення стала криза у стосунках, яку вони не змогли пережити. Пара була разом сім років та виховує спільну доньку Емілію. Співачка Наталя Валевська була заміжня за продюсером Володимиром Приглядєвим вісімнадцять років. Як зізналася артистка, негаразди у них почалися давно, але саме вона завжди прагнула їх вирішити. Зрештою, у липні Валевська отримала свідоцтво про розірвання шлюбу. Згодом виконавиця розповіла про багаторічну боротьбу з безпліддям і заявила, що попри все прагне стати матір'ю. Про розлучення з дружиною після двадцяти років шлюбу оголосив і Святослав Вакарчук. Причини вокаліст не озвучує. Втім, лідер гурту «Океан Ельзи» зазначив, що завжди був та буде з колишньою дружиною близькими людьми та попросив не ставити зайвих питань. Втім, не тільки українські зірки розходилися у двадцять другому. Зірка американського плейбой Памела Андерсон у січні розірвала свій п'ятий шлюб, який, до слова, був із її власним охоронцем Деном Хейхьорстом. Шлюб тривав лише рік. Всесвітньо відома співачка Шакіра та футболіст Жерар Піке також гучно порвали цього літа. Причина – зрада спортсмена. Подейкують, артистка заскочила коханого прямісінько у ліжку з іншою. Пара була разом одинадцять років та має двох дітей. Власниця колись найпласкішого живота у фешн-індустрії супермодель Емілі Ратаковські цьогоріч розлучилася із батьком свого первістка, британським режисером Себастьяном Бер Маклардом після чотирьох років шлюбу. Офіційна причина розриву невідома, але ходять чутки, що дружини режисеру було замало. Супермодель Жизель Бюндхен і зірка американського футболу Том Бреді також цьогоріч вирішили розбігтися. Пара була разом тринадцять років та продовжує виховувати двох спільних дітей. Подейкують, що союз красуні і спортсмена не витримав через рішення Бреді повернутися у професійний спорт. Також новиною про розлучення всіх ошелешив беззаперечний улюбленець українців, тридцятип'ятирічний американський музикант та соліст гурту Imagine Dragons Ден Рейнолдс, котрий впродовж року неодноразово підтримував нашу країну під час своїх концертів. Ден розлучився зі співачкою Ейджою Волкман після одинадцяти років шлюбу. Це вже не вперше, коли пара повідомляє про свої розлучення. дві тисячі вісімнадцятого Ден та Ейджа заявили про розрив стосунків, однак через деякий час повідомили, що криза минула. Тому й цього разу фани сподіваються, що улюблена пара зможе порозумітися, адже вони мають чотирьох спільних дітей.